Шановні батьки, дуже часто ви думаєте, які іграшки потрібні вашим дітям. У мене на столі є багато іграшок. Давайте трошечки розберемося. Є іграшки, які розвивають мислення та дрібну моторику. Є іграшки, які розвивають уявлення про сенсорні еталони, форма, колір, величина. Є іграшки просто для гри, коли дитина сідає, хлопчик або дівчинка, і вивчає особливості цього світу. Що можна робити з машинками? Можна їх катати, коли дитинка ще маленька, а коли дитина підростає, можна створювати сюжети. А є іграшки, які мають терапевтичний ефект. Давайте трошечки подумаємо, які ж це терапевтичні ефекти. От у вас є маленька дитина, якій буває іноді страшно, яка тривожиться, коли вас немає вдома, коли вона залишається з бабусею, там, чи з дідусем, чи з старшими братами, чи сестрами. Їй дуже тривожно. Вона може просто сидіти малювати, а може зайнятися дуже цікавим завданням. Вона може взяти терапевтичну іграшку і з цією іграшкою пограти. Але для того, щоб дитина грала, треба їй обов'язково дати можливість зрозуміти, як це робити. Ви маєте з цією іграшкою спочатку з дитиною програти самі, а вже потім дитина буде грати з цією іграшкою самостійно. Терапевтичні іграшки – це іграшки, які мають певний лікувальний ефект. У мене на столі є ось такі дві черепашки. Ці дві черепашки мають секрет. Коли ви з дитинкою граєте з такою іграшкою, то ви спочатку розповідаєте, можете невеличку історію скласти, що жили-були дві черепашки. Це може бути тато і мама, може бути бабуся і дідусь, з ким взагалі дитинка буває. І вони плавали в бурхливому морі, грілися на жовтому пісочку, але у черепашок був один секрет. Вони не просто самі плавали, у них були маленькі, маленькі черепашата, які також плавали з ними. І коли черепашатам ставало страшно або вони тривожилися, вони могли сховатися у панцирі до своїх батьків. Отже, ви пропонуєте дитинці пограти. Давай з тобою пограємо. Ти будеш за тата або за маму, або просто виберемо одного з батьків. Давайте візьмемо маму. Якщо двоє діток є, то можна двоє черепашат взяти. І на основі цієї історії просто з дитиною пограти в таку гру. А ви уявляєте, що ви на березі моря. Черепашата плавають і можете використовувати якийсь звук. Можна взяти якусь іграшку звукову, а можна просто словом сказати. І ось подув холодний морський вітер. І черепашатам стало страшно і холодно, і вони швидко попрямували до своєї мами і заховалися в її панцирі. Тепер треба дитині поставити запитання. Ось це виглядає так.
Як же черепашатам у мами в панцирі? Їм тепло, затишно, спокійно і зовсім не тривожно. Таку іграшку може дитина брати з собою в ліжко, може брати з собою в рюкзачок, коли вона йде на якісь заняття, коли йде до дитячого садочка, коли йде на прогулянку гратися з вами. І дитина буде знати, що ось в такому психологічному захисті вона знаходиться певний час. Цю іграшку можна використовувати, коли немає вас вдома. Ви залишаєте дитину, виходите, а черепашку залишаєте з дитиною, дитина є з психологічним захистом. Коли дитина знаходиться в періоді адаптації до дитячого садочка, вона також може використовувати таку іграшку, брати із собою в ліжко спати лягати, або просто класти її в шафочку і з цією іграшкою бути. Якщо у вас немає такої іграшки, то ви можете використовувати ось ми такі великі моделі, це великий ведмедик і дитинка, або це дівчинка, або хлопчик, або це тато, або мама, або хтось із дорослих. Також можете пограти в гру, що маленьке ведмежатко, коли йому страшно і коли йому не затишно, воно також може ховатися в теплі обійми своєї мами ведмедиці. Хто там є? Там є хтось? Діставай, хто там? Хто там заховався? Хто?
Черепашка маленька.
Дивися, а це тато був чи мама, як ти думаєш? Хто це?
Мама.
Мама, так, добре, дивися. У мами під панцирем є маленька черепашка.
Да.
Якщо черепашці страшно, вона може ховатися в цей панцир. Бачиш? Ану подивися, хочеш, заховай її. Добре, дивися. Заховала? А коли буває черепашки страшно, як ти думаєш? Коли що відбувається?
Монстр.
Монстра боїться черепашки, і вона може заховатися до мами під панцир, да? Ану дивися, ще у нас одна черепашка є. Ану дивися, а там? Це тато.
Да.
Дивися. Ось, і там маленька черепашка.
Да.
Та, дивися, черепашка також може ховатися під панцир до тата, якщо їй страшно. А коли вона може ховатися?
Коли йде теж монстр до мами.
Ага, такий самий монстр, якщо є, то черепашка ховається, так? Ану ховайся швиденько, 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 швиденько.
Мама й тато черепашки плавають у морі. Ага, у бурхливому морі. І їхні дітки нічого не бояться, бо вони сховані під панцирем. Коли на вулиці нічого такого немає, вони вилазять і собі плавають у теплих водах. Та? А коли їм страшно, вони що роблять?
Ховаються.
Ховаються. Ой, дуже добре. Що ж там за секрету її?
Є?
Дивись. А ну шукай же за секрету її. Хто там?
Мої.
Аня, хто там? А ну шукай, хто там такі? Це мама чи тато? Це меншенька, мабуть, мама, черепашонок, йому страшно, да? М? Так а що черепашонок боїться монстрів?
Да.
А може він боїться шума, отак як ото шумить дуже сильно, гепає десь. Боїться, можна туди сховатися сидіти.
Іграшки, за допомогою яких ви можете заспокоїти дитину.